10 втрачених років. Вино – то насмішник, напій п'янкий – галасун, і кожен, хто блудить у ньому, немудрий. Приповість 20:1. Першого літа, коли я працював літературним євангелістом, мені зустрівся чоловік, який надовго запам'ятався. Він із сім'єю жив у своєму будинку у центрі міста. Створювалося враження, що його родина була заможньою. На перший погляд усі були щасливі та задоволені своїм життям. Розповідаючи про книги, я дійшов до тієї частини, де йшлося про проблеми з алкоголем. У всіх сильно змінився вираз обличчя, тому я запитав, що відбувається. Тоді чоловік сказав: те, про що ти розповідаєш теоретично, я випробував на власній шкурі. Алкоголь викреслив із мого життя 10 років. З розкаянням у голосі він описав часи болю, страждання та сорому, які довелося пережити сім'ї, доки він перебував під впливом алкоголю. 10 років його дружина та діти терпіли чоловіка та батька, який у тверезому стані був ангелом, а в п'яному – демоном. Завдяки Богу і програмі звільнення від цієї залежності він зміг повернутися до життя. Святе Письмо попереджає тих, хто починає вживати алкоголь, щоб зупинити їх. Ніхто не народжується алкоголіком. Пити починають на свята, на вечірках з друзями, в особливих випадках. Але з часом страждання, невдачі та проблеми штовхають людей до того, щоб утопити все у склянці вина. Вживання алкоголю перетворюється на сильну звичку, потім у залежність, і той, хто раніше пив на власний вибір, зараз став рабом напою. Соломон мав рацію, кажучи, що вино до безсоромності веде, хмільний напій до буйства. Ті, хто дозволяють собі втягуватися в цю залежність, виявляють нерозумність із самого початку. У всіх можуть бути невдачі, траплятися нещастя, ситуація може вийти з-під контролю, але ні пиво, ні вино не допоможуть нам вирішити проблеми, лише завадять іти вперед. Тільки Ісус, наш друг і наш приклад, може втішити нас, привести до успіху і допомогти зростати духовно. Коли тобі тяжко чи сумно, звертайся до Нього, Він дасть тобі те, чого ти потребуєш.